Шукаєте банківську картку, яка дозволить економити на купівлі продуктів в будь-якому магазині чи супермаркеті? Цікавитесь, яку картку вам відкрити, щоб отримати знижки та кешбеки за купівлю продуктів Сільпо та АТБ? Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо переглядати платіжні картки українських банків, які допоможуть нам зекономити на купівлі того, що ми купуємо найчастіше – продуктів харчування. Майже усі картки, які будуть згадані у сьогоднішньому відео, ви можете відкрити за посиланнями, залишеними у закріпленому коментарі до цього відео, і ще навіть отримати бонуси за відкриття тої чи іншої картки. Розпочнемо із банківських карт, які дозволять зекономити при купівлі продуктів у будь-якому продуктовому магазині, без прив'язки до конкретної мережі супермаркетів. Для цього нам потрібні картки, які кожного місяця надають кешбеки по категорії продукти та супермаркети. Наголошую, що нас цікавлять ті картки, які прогнозовано надають сталий розмір кешбеку, а не картки, які мають класну акцію протягом лише короткого визначеного періоду часу, чи картки, по яких сьогодні є кешбек на продукти, а в наступному місяці його може не бути. Ось перелік банківських карт, які щонайменше останні півроку дають хороші кешбеки за купівлю продуктів у будь-яких магазинах. І можна припустити, що у наступному місяці вони запропонують знову ж таки ті самі кешбеки. Картка Глобус Плюс від Глобус Банку. По цій карті банк пропонує два з половиною відсотки кешбеку за купівлю продуктів. Максимально протягом місяця можна отримати п'ятсот гривень нарахованого кешбеку. Проте два з половиною відсотки кешбеку за продукти тут нараховується лише якщо ви розраховуєтесь кредитними коштами. А ось якщо власними, то кешбек вже становитиме півтори відсотка. Проте особисто для мене більше кешбек за кредитні кошти – це навіть краще. І ось у цьому відео я детальніше розповідав, як покупки кредитною карткою дозволять зекономити ще більше та навіть принести дохід. Рекомендую глянути це відео, якщо ви до сих пір лякаєтесь кредитних карт. Наступна картка – це WinCard від Піреус банку. Ця картка унікальна тим, що кожного місяця надає два відсотки кешбеку ледь не на усі покупки. Категорія продукти та супермаркети входять у список покупок, за які Піреус нараховує два відсотки кешбеку. Максимально протягом місяця Піреус може нарахувати п'ятсот гривень кешбеку. Третя картка – це картка ізібанку. Ізібанк кожного місяця надає категорію продукти для вибору у своїй кешбек-програмі, і регулярно ставка на цю категорію становить півтори відсотки, і максимальна сума нарахованого кешбеку може становити п'ятсот гривень на місяць. Це три банки, які стабільно і кожного місяця пропонують одні і ті ж умови. Є ще Акордбанк, який не кожного місяця, але все ж таки доволі часто надає два відсотки кешбеку на продукти. Більшість інших банків пропонують кешбек на продукти в межах не більше одного відсотка, вкрай рідко півтори відсотка, і здебільшого категорія продуктів у таких банків не постійна, тож обрати її можна не кожного місяця.
Тепер давайте поговоримо про найкращі картки для купівлі продуктів у найбільших мережах супермаркетів. А Т Б. Станом на зараз це найбільша мережа супермаркетів в Україні. Ви можете не любити А Т Б, ви можете критикувати А Т Б там, за якість чи асортимент товарів, але якщо цей супермаркет знаходиться недалеко від вашого місця проживання, все одно з певною періодичністю ви будете здійснювати там покупки. І на цих покупках можна зекономити завдяки карті А Т Б, найуспішнішої кобрендингової картки, яку випускають вже шість банків. І таких карт А Т Б вже випущено декілька мільйонів. Платіжна картка А Т Б дозволяє отримувати додаткову знижку п'ять відсотків на акційні товари з червоним цінником. п'ять відсотків знижки – це краще, ніж п'ять відсотків кешбеку, бо з кешбеку ви ще сплачуєте податки. А ще мережа А Т Б регулярно робить знижки на певні товари навіть і до п'ятдесяти відсотків. І знижки на такі товари діють лише при оплаті карткою А Т Б будь-якого з банків-партнерів. Враховуючи, що станом на момент випуску сьогоднішнього відео вже шість банків випускають картку А Т Б, тому актуальним є запитання, а в якому краще банку відкрити ось цю картку А Т Б? Про це я вже робив окреме відео, де детально порівнював тарифи і умови по картках А Т Б різних банків. Але коротко вам розповім, чому серед цих шести банків вам слід звернути увагу на картку А Т Б від Сенсбанку та картку А Т Б від А-банку. В кешбек-програмі А-банку ви кожного місяця можете обрати категорію продукти, і тоді ви отримаєте ще кешбек один кома два відсотки на покупки в мережі А Т Б. І цей кешбек діє на усі товари, в тому числі на акційні, на які діє знижка п'ять відсотків по карті А Т Б. Якщо простіше, то розраховуючись за акційний товар з червоним цінником в А Т Б, карткою А Т Б від А-банку, ви отримаєте не лише знижку п'ять відсотків, а ще й додатково вам нарахується один кома два відсотки кешбеку на таку покупку. Якщо купуєте не акційний товар, то тоді вам нарахується лише кешбек один кома два відсотки. Фактично цю саму схему пропонує і Сенсбанк, але по Сенсбанку це акція, де нараховують вже два відсотки кешбеку на покупки в А Т Б. Але Сенсбанк цю акцію постійно продовжує, і завдяки їй покупки акційних товарів в А Т Б найвигідніше здійснювати власне карткою А Т Б від Сенсбанку, по якій ви отримаєте і п'ять відсотків знижки, і ще два відсотки кешбеку на здійснену покупку. Ну, якщо купуєте не акційний товар, то буде нараховано лише два відсотки кешбеку по карті А Т Б від Сенсбанку. Тепер поговоримо про Сільпо. Тут простіше, бо є одна картка, яка випускається одним банком, і це картка від банку «Власний рахунок». Банк «Власний рахунок» – це необанк без відділень, який є спільним проектом банку «Восток» та Сільпо. За розрахунки цією карткою у мережі Сільпо ви можете отримати до трьох відсотків балобонусів від суми покупки. Один балобонус – це одна гривня, яку можна витратити на покупки в Сільпо. Тому це також своєрідний кешбек на покупки лише в іншій обгортці. Сільпо також, як і А Т Б, має свої акційні товари, за купівлю яких надає знижку, якщо покупка здійснена карткою банку «Власний рахунок». Знижка тут до п'ятнадцяти відсотків.
А також Сільпо часто проводить акцію, по якій надає п'ятнадцять відсотків знижки на першу покупку в Сільпо, оплаченою карткою бе ве ер. Тобто, якщо ви вперше відкрили картку бе ве ер, то на свою першу покупку в Сільпо ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на усі товари в чеку. Це прикольно. А також незабаром по карті бе ве ер буде доступна можливість оформити продукти в розстрочку прямо на касах Сільпо. Тестовий проект вже працює в восьми магазинах Сільпо, а вже влітку має бути доступним по усій мережі. Сервіс оплата дольками, так він називається, можна буде оформити на три місяці та на суму від однієї до двадцяти тисяч гривень на всі товари, які пропонує Сільпо, окрім алкогольних виробів та цигарок. Без комісії та переплат за користування. Для оформлення достатньо мати на карті банку власного рахунку суму, що покриє третину вартості покупки. Цікаво, чи буде такий сервіс популярний у нас в Україні. Сільпо та АТБ – це найбільші супермаркети в нашій країні, і, як ми бачимо, вони мають свої кобрендингові банківські картки, які працюють як програма лояльності і дозволяють суттєво економити на покупках в цих мережах. Щодо інших менших супермаркетів, то різні банки часто запускають партнерські знижки чи партнерські кешбеки за розрахунки в тій чи іншій мережі супермаркетів. Тому, якщо ви найчастіше здійснюєте покупки продуктів не в АТБ чи Сільпо, то вам слід або використовувати картки Глобус банку, Піреусу, Акорду чи Ізібанку, або слідкувати за тим, чи якийсь банк в поточному місяці не надає партнерських знижок чи партнерських кешбеків за розрахунки у вашому улюбленому супермаркеті. У коментарях поділіться, як ви заощаджуєте при купівлі продуктів та яку мережу супермаркетів найчастіше відвідуєте. Маю надію, було корисно, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!